Територіальна оборона України отримала на озброєння зенітні установки 23 ItK 61 від Фінляндії. Установки отримали бійці 122-ї бригади тероборони Збройних сил України, яка базується в Одеській області. Командування бригади нещодавно оприлюднило фотографії з тренування на цих установках. На початку 1970-х років Фінляндія придбала у СРСР та Німеччині 23 мм спарені зенітні установки ЗУ-23-2, які отримали у Фінляндії позначення 23 ШТК-61 та неофіційну назву «Сергей». ЗУ-23-2 розроблена для ураження повітряних цілей на висотах до 2 секунд половиною км та легкоброньованих цілей до 2 км в бойових порядках військ. Від початкової версії ЗУ-23-2 модернізована 23 ItK-95 відрізняється гіростабілізованим прицілом, лазерним далекоміром, тепловізором і навіть власним генератором. Також повідомляємо, що США замовили ЗРК «NASMAS» для України на понад 182 мільйони доларів. Отримання замовлення на своєму сайті підтвердила і сама компанія Raytheon. Україна приєднається до дюжини країн по всьому світу, які покладаються на NASMAS для протидії повітряних загроз, включаючи крилаті ракети, літаки та безпілотні авіаційні системи. Дякую за перегляд.